Працівники соцслужб Лозівщини відзначили професійне свято. Урочистості відбулися у п'ятницю четвертого листопада у залі засідань міськради. На святкування зібрався аншлаг. Серед присутніх були представники усіх соціальних сфер. Зі сцени їх вітали керівники міста та району. Перший віце-мер Олександр Житков роботу соцслужб назвав тяжкою, але почесною.
В вашей теплоте душевной, в вашей работе нуждается очень большое количество людей. То есть это те категории, которые ждут вас, ждут ежедневно. От вашей улыбки, от вашей душевной теплоты зависит их настроение, их благополучие, ну а по большому счету их жизнь.
Першими на святкуванні привітали ветеранів праці. Далі очільники міста та району перейшли до нагородження кращих працівників місцевими та обласними грамотами. Також нагороди були й від нардепа Анатолія Гіршфельда. Усього під час концерту керівництво відзначило майже сімдесят робітників соцслужб.